Відповідальність за тих, кого проростили, прививають діткам з обмеженими можливостями у Кіровограді. У Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів запровадили гарденотерапію. Дослівно перекладається як лікування рослинами. Як проходять заняття, бачила Дарина Романська.
З лопатками та лійками у руках малеча заходилася саджати чорнобривці. Попередньо разом із вихователями саджали насіння. Чекали, доки проросте, тепер висаджують на клумбі. Користь і навколишньому середовищу, і дітям.
Розвивається е, дрібна тонка моторика у дітей. От, е, тоді е, орієнтування в просторі, розвиток орієнтування, розвиток е, емоційно-вольової сфери. І розвиток е, позитивно впливає, е, люд, вони відчувають, е, що таке красиво.
Участь у занятті беруть півтора десятки учнів віком від чотирьох до вісімнадцяти років. Старші турбуються про квітку, меншим сподобалося копати ямки.
Мы копаем ямку и потом мы поливаем точки.
Займалися тут не лише садівництвом, робили перерви для лікувальної гімнастики та рухливих ігор.
Психологічний, педагогічний. Це має дуже широкий спектр дії, впливу на дитину. Особливо це стосується дітей, звісно, з особливими потребами, адже для них соціальна адаптація, розвиток комунікативних навичок.
Ідею гарденотерапії підтримала і одна з кіровоградських ландшафтних майстерень. Забезпечили реабілітаційний центр ґрунтом для розсади, горщиками та насінням.
Мы в ответе за тех, кому вы приручили, в нашем случае прорастили, правильно? Поэтому дети каждый раз, э, с- садят тот или иной цветок и ухаживая за ним, они чувствуют ответственность, что они знают, что им нужно прийти в следующий раз, полить, высадить, может быть, каким-то образом. Поэтому я думаю, что это очень положительно влияет на каждого ребенка.
Такі заняття тут проводять регулярно. Методика гарденотерапії розрахована на рік. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.